Добрий день, дівчата! Вітаю вас на каналі Telatama і з вами я, майстриня Anna Kryvoshei. Продовжується проєкт «Сорочка для захисника», а в даному випадку для захисниці. І сьогодні я покажу, як робити от таку кривульку, таку зелену хвильку. Зараз я наближу. Бачите, коли ми виконуємо ниточкою ді ем сі в два складання, от на такій щільній тканині, то вона, бачите, навіть так блищить, наче це шовком вишито. І доволі легко заплутатися, тому що щільність тканини в даному випадку шістнадцять, шістнадцять ниток на сантиметр. Насправді такі хвильки дуже легко робити, коли тканина, коли плетіння ниток дуже добре видно. І за того, що ми працюємо на кольоровій тканині, це не так легко. Але можна зробити собі підказки. Наприклад, от такі, як я роблю сама собі таку розмітку. Отакий пунктир. Він залишиться, тому що ця ниточка, ці, ці стібочки, вони приймають участь у створенні цієї хвильки. А от як заповнювати далі, я вам покажу. І спочатку, як завжди, працюємо зі схемою. Як ви бачите, що центральна частина цієї хвильки – це стібочки червоним кольором, які захоплюють шість ниток за один стібочок. А далі ми спускаємось нижче або піднімаємось вище і зменшуємо по краях кількість по одній ниточки. Тобто у нас виходить стібочок на десять ниток, я вже навіть підписала вам, десять ниток, вісім, шість. Потім піднімаємось десять, вісім, шість. І от таким чином ми створюємо цю кривульку. Щоб не заплутатися, я роблю спочатку пунктир із цих, е, зі стібочків, які на шість ниток. шість зверху, шість пропускаю, шість зверху, шість пропускаю. І потім вже заповнюю. Зараз буду показувати на тренувальному, на тренувальній тканинці. Отже, канва найкраще, найкраща тканина для того, щоб показати технологію шву. Нагадую, що ось одна, один такий стовпчик – це одна нитка полотна. Мені в даному випадку потрібно шість ниток накрити стібочком і шість пропустити. Ще нагадую, я, я шульга, тому просто дзерка, робите дзеркально. Відраховую один, два, три, чотири, п'ять, шість. Роблю прокол і виводжу через шість ниток. Перевіряю, сім захопила. шість.
Знов один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість проколюю, шість пропускаю, шість. Ну і зроблю зараз ще один. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накрили, шість, пропускаю. Так, все, у нас є пунктир. Тепер починаю закривати, робити хвильку. Я повертаюсь от на шість ниток і закриваю цей стібочок. Тобто тепер починаю рухатись в протилежну сторону. І голочку виводжу на одну ниточку, бачите, менше, ніж починала. Це буде початком стібочка в десять ниток. От зараз схему покажу. Оцей стібочок в мене був. Я вийшла по виворіту на шість, повернулась і вийшла на одну ниточку менше, для того, щоб зробити стібочок на десять. Я зроблю оцю верхушку і вийду на е, той зубчик, який ми будемо нижче робити. Оці стібочки в даному випадку я не робила, але просто кожен сам для себе вирішує, як він буде робити початок. Коли робила на сорочки, зараз покажу, я вже підготувала оцю розмітку і я вже зробила оці частинки, які мені будуть давати старт. А потім вже буду заповнювати ці хвильки. Переходимо до канви. Отже, зайшла на одну нитку менше з цього краю і з цього краю теж на одну нитку менше. Це у мене буде стібочок на десять ниток. Далі відразу роблю вихід на одну нитку менше з цього краю, ніж починала. І це буде початком стібочка на вісім ниток. Заходжу також на одну, на одну нитку менше. Знов, бачите, кожного разу я зменшую на одну ниточку. І знов на одну ниточку менше. Все, у мене оце буде останній стібочок на шість ниток. Як мені далі вийти? Я бачу, що ось тут в одній дірки у мене сходяться два стібочки на шість ниток. Я повинна вийти нижче на одну нитку і на одну нитку в сторону.
Зараз я закінчу ось так цей стібочок шести і ближче покажу. Ось дірочка, де у мене сходяться два стібочка на шість ниточок. А вийшла я, бачите, от я на одну нитку нижче і на одну нитку в сторону. Це буде початком стібочка на десять ниток. Я навіть не рахую вже ці нитки, тому що вже все прораховано. Я тільки знаходжу ось початок цього стібочку, це буде середина точно така ж, як тут. І зменшую на одну нитку. Там вже закладено десять в цьому стібочку. Я зробила цей стібочок на десять ниток, знов зменшила на одну, і вихід також менше на одну. Зробила стібочок на вісім ниток, знов зменшую на одну, це буде стібочок на шість, і вихід от там, де починався стібочок на шість ниток. Бачите, де я вийшла? І все повторюємо також само. Знов закриваю цей центральний стібочок і роблю вихід на одну нитку менше, щоб почати стібок на десять ниток. Вискочила. Зменшила тут на одну нитку, з цієї сторони також на одну нитку менше, стібок на вісім, на одну нитку зменшила, закінчила стібок на вісім, роблю на шість, на одну нитку зменшила і вихід. Бачу, де у мене центральний, да? Сходяться два стібочки, на одну нитку менше і на одну нитку нижче і на одну нитку в сторону. Тобто, фактично, для вас ще буде орієнтиром, що між а, двома стібочками на десять ниток, ось він і ось він, будуть дві нитки полотна пропущено. Знов ж таки, де, де я повинна зараз зайти? Я бачу орієнтир, оце, початок цього стібочку, на одну нитку спускаюсь нижче і на одну нитку в сторону назустріч. І тут у мене вже закладено десять. З цієї сторони також зменшую на одну нитку. Тобто, коли ви зробили оту початкову роботу, е, зробили такий собі пунктир на шість ниток з пропуском, ви багато роботи для себе зробили, полегшили. Вам навіть не треба вже рахувати нитки. Ви тільки зменшуєте по краях для того, щоб зробити оці зубці. Далі, бачите, на шість ниток стибочок зараз закінчую і виход там, де був початок на шість ниток. Оп, бачите, зайшла.
Заходжу сюди і зменшую на одну нитку. Ну і от так ви робите таку хвильку. Така хвилька дуже гарне оздоблення. Якщо пам'ятаєте, то є сорочки, які безуставкові, от як в даному випадку ми не можемо робити уставку як окрему деталь сорочки, тому що необхідно, щоб було як, як можна менше цих швів, стиковок. Тому я можу, скажімо так, зімітувати цю уставку. От ця така вузенька смужка, є надуставкова частина, яка вишивається теж, і підуставкова, це сам рукав. Вот, тому от як такий варіант, хвилька, вона буде зв'язуючим таким звіном в цьому випадку, дозволить якось зв'язати надуставкову частину і підуставкову. На цьому все. Творіть, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. З задоволенням відповідаю, коли знаходжу час. До зустрічі!